Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Пройшов ще один тиждень нашого догляду за виноградом. І сьогодні хочу показати вже стан запилення винограду в відкритому ґрунті. Покажу деякі сорти, які краще запилились, які гарно, і ті, які не дуже гарно. Також варто підписатися на канал, ставити подобайки, поширювати, якщо вам це подобається. Ось почну з верхнього ряду. Це в мене Слава Україні в відкритому ґрунті. Гарно запилення пройшло. Великі грона будуть, ягоди ще налються. Дуже добре. Завжди запилення в Славі Україні дуже добре. Поруч тут Гарольд, ранній термін достигання. Також запилюється завжди дуже добре. Далі йде красунчик, за нього мене часто запитують. Подивіться, ну от тут чудово запилились грона. Під низом це гроно Гарольда. Тут ось яке гронко. Будь ласка, ну от досить добре. Красунчик запилюється непогано в моїх умовах. Вон гроно таке буде потужне, ягоди ще налються. Красунчика ще покажу декілька кущів. Тут же поруч білосніжка. Є гарні грона, дуже гарно запилилися. Є багато гірше. Але ягодки як нальються, ті грона будуть великі, гарні. Білосніжка може бути. Далі розмалін або Д один. Також видно, що гарно є запилення. Ще тут підлються ягодки. І все буде добре з тим сортом. Тут же поруч Альянс Калугіна. Також непогане запилення. Ось такі гронка. Ну, ягоди ще невеличкі, но, але вже видно, що вони більш-менш рівномірні. А ось тут перцовий червоний. Є гороху, але ягодки будуть великі. Ті гронка будуть непогані. Тут же знову ж Альянс. Будуть великі грона, круглі ягоди і ранній термін достигання. А ось це полуничний в відкритому ґрунті. Здоровенні грона. Запилення досить хороше. Ось які гронка будуть.
На цьому кущу врожай буде досить хороший. Є, правда, вон такі грона більш недозапилені чомусь. Ну, в основному полуничний я дуже задоволений. Це, власно, кореневий кущ. У мене ще є на прищепах, там ситуація багато краща. А ось це Енергодар. Ну, це ще більш-менш такі ранні сорти, які більш рано достигають. Тому на них вже можна робити висновок, як пройшло запилення. А ось це Міланка Михайла Гречка. Вона завжди більш-менш добре запилення проходить неї. Ще треба гронка позвільняти. Є деякі ягоди погорошені. Ну, цього року в парнику значно краще Міланка виглядає. Ну і тут досить непогано. Міланка мені останнім часом подобається дуже. А ось це румейка. Здоровенне буде гроно. Є деякі недозапилені є. Чуть-чуть почиститься. Румейка на четвірку. А мод гроно досить велике. Листя я ще від листя не звільняю, тому що ще будуть сонячні опіки. Отут трішки підгоріло від гнилі, мабуть. Румейка суперова штучка. Ось з другої сторони румейка. Ну чудово, що хотіти. Досить гарно. Це була румейка на прищепі на кущі. А ось напроти це власно кореневий кущ. Будуть дуже потужні грона і досить гарне запилення. Думаю, чітко видно. А ось це от етюд Калугіна. Досить цікаві ягідки такі з ямочками будуть. Гарні великі грона вже в цьому році будуть. Хороше якісне запилення. Етюд мені дуже подобається. Я його ще буду розмножувати. А ось це біла леді. Ну, біла леді цього сезоні мене розчарувала. Так само, як і хлопчик з пальчик. Ну, про них більш детально розповім пізніше, коли буду достигати виноград. Вся проблема в тому, що біла леді погано Бруньки заложила, багато було холостих лоз. Так само і хлопчика з пальчика. Ну, а це бананас. Здоровенні грона, но дуже багато гороху. І так на всіх гронах. Бананас я вже в цьому році викину. Мабуть, тому що він мені не подобається. Бананас піде геть. А тут також етюд. Ну, от чудово. Прекрасне запилення. Є на деяких гронах трошки гороху. Но тут в нього ягоди будуть досить великі. Такі бочкоподібні. Етюд подобається. Ну, а це красава Калугіна. Є гарні грона, ну а є ось ззаду, які дуже проріджені. Ті ягодки, які не запилилися, вони вже от посохли, все пообсипаються. Ну, зрешті-решт, тут ягодки також величенькі будуть, грона нальються будуть, думаю, будуть так, на четвірку з мінусом. Ну, от з краю більше, більш краще. З цього боку красава досить непогано позапилювалась. І далі зоренька. Великі грона, грона проріджені, такі, ну як би сказати, є досить от потужні грона. Такі, а он ззаду в листі сховалось гроно і що воно дуже погано запилилося, зовсім повсихало. Які відкриті грона непогано. От що треба вчасно висвітлювати перед цвітінням суцвіття. А ось це мармеладка калугінська. Теплиці в мене досить непогано. А відкритий ґрунт ось є дуже багато гороху на деяких гронах. Оце гроно більш-менш може бути гарне, а так мармеладка. Я вже її перещіплюю і, і перещіплюю також і чорний кристал. Ну от мармеладка, крайні пагони, гарні грона. Ну, будемо бачити. А ось красунчик молодий кущ, в минулому році посаджений вегетуючим. І вже перший врожай, гарні великі грона, досить непогане запилення.
Красунчик. А це також молодий кущ. Краса балок. Ну, вже видно, що грона будуть щільні, я за нього знаю таке. Є багато ягід погорошених. Також молодий кущик ефект О М. Є кілька грон. Ну, ефект також непогана гібридна форма, хоч в нього і жіночий тип квіточки, але він запиляється хорошо. Ось це кущики в мене рядок, третій рік кущам. Починаю супервишня. До речі, вона мені досить подобається. В минулому році був сигнальний врожай. Дуже ранній термін достигання, дуже смачна, з мускатом шикарним. І по характеристиці можна її не вкривати, мінус двадцять сім витримує. Ну так я в Ткаченка Діми брав. Досить гарний врожай заклала. І далі не виключаючи рембо. Рембо завжди добре. Якщо є якісь горохи, то не дуже тут знову супервишня, рембо. Тут переплелись рукавчики. Ну ось так. А ось це хлопчик-мізинчик, хлопчик-пальчик. Ну таке собі. Щось не вражають вони мене. Я все більше схиляюся, що це, мабуть, одне й те саме. Біла леді, хлопчик з пальчик, тому що дуже вони схожі. Також хлопчик з пальчик, багато бруньок в нього весною не проснулося. Далі Наталі, також досить рання форма, хороша. Це все ще Наталі, гарні гронка. І тут вже поруч також молодий кущик зореньки. Ну, зореньки. Так, ще багато питань в мене до неї є, особливо по смаку. Наступний радочок динька. По дві грони залишив поки, тому що росте дуже потужно. Величезні грона тут є. Власнокореневий кущ. Диньки, да. Динька мені подобається, буду її збільшувати. А це червона троянда Калугіна. Також молоденький кущик.
Досить гарне запилення. І це хороша форма. А це рататуй. Про нього треба окремо знімати відео, порівняльні характеристики всіх тих кишмишів американських. Ну, з рататуєм в мене так, як з аватаром, щось не дуже виходить. Я зніму десь відео, більш детально розповім про все. Ось ще гронко рататуя. І далі йде знахідка калугінська. Гарно запилилася. Великі грона будуть в неї. Досить буде смачна. Вона. Знахідка. А ось Аркадія відкритого ґрунту. У мене я зазвичай показую, яка вона в мене гарна в парнику. А ось відкритий ґрунт в цьому році чомусь дуже відстає в розвитку. Ну, запилюється завжди. Добре. Аркадія в мене два кущі відкритому, два в парнику. І тут аж поруч мускат ізюмський. Власнокореневий кущ. Я думаю, мускат ізюмський буде хороша форма, морозостійка. Я її понащіплював багато. І знову ж красунчик в мене. Прищеплений здоровенні грона. Подивіться. І запилення, я думаю, досить хороше. Красунчик, красунчик, красунчик. І все-все аж туди до кінця красунчик. І тут з краю ще слава Україні. Також пів куща слави Україні, а пів куща красунчик. А це ще в мене Атос з таких більш ранніх сортів. Ну, Атос в мене вже під великим питанням. Ось тут в мене ще один кущ Атоса, який був нащіплений на Багатяновському. Але в цьому році я вже його перещіплюю. Атоса перещіплюю на різні, на полуничний ось пагін щеплення цього року. Вон ще кілька пагонів гарних, потужних. Також там є мускат ізюмський. Щеплення от, досить непогане. Вон. Тут вже Атоса в мене не буде. І знову ж ще один кущик красунчика показую. Та ще грона треба вирівнювати. Ну, є меншечкі ягоди, є деякі горошащі.
Но в основному досить гарна форма, красунчик, не дарма вона мені дуже подобається. Ну ось, думаю, достатньо. Показав більш пізні сорти. Вони ще тільки наливаються, ще рано судити. Ну хоча б от Формоса Алби вже можна сказати, що досить непогано. Формоса Алби завжди в мене гарно запилюється, ніколи проблеми з нею не мав. Ну, думаю, достатньо, показав в основному ранні сорти. У нас все рівно цього тепла в цьому році не вистачає. Холодно, знов холодні дні настали, холодні ночі. Виноград так слабенько розвивається, значно відстає від минулого сезону. Але все ще надіємося на хороший серпень. Ну і що все буде у нас гаразд з урожаєм. Так що бажаю всім хорошого врожаю в цьому році, мирного неба нам всім, перемоги, яка обов'язково прийде, я в нього вірю. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну, допомагаємо нашим воякам, хто як може і чим може. І обов'язково Україна відбудеться. Україна була, є і буде. Бувайте!